Родинам, які вперше бажають взяти участь в акції, слід зареєструватися в організації «Братерство сиріт», мати із собою необхідні документи.
Зараз в базі даних знаходиться в організації сто вісімдесят п'ять сімей, які брали участь по даній програмі. сімдесят дев'ять сімей – це по місту Тернополю. Є відкази, загальний рівень відказів становить двадцять сім сімей. Відкази складаються не тільки з того питання, що хтось знаходиться на якомусь психіатричному обліку або має там судимості чи має незадовільні умови. Відкази сюди ще входять, коли людина самовідказалася, тобто не порадилася зі всіма членами родини.
Коли до нас звернулися з пропозицією Братство сиріт, ми вирішили піти їм на зустріч і тими ресурсами, які маємо, тими можливості, які ми володіємо, вирішили їм допомогти. Ну, в основному це була допомога у розробленні, виготовленні, розміщенні зовнішньої реклами, аудіороликів і іншої рекламної продукції.
Акція триває задля того, щоб кожна незахищена дитина відчула сімейне оточення. Родини, які часто запрошують до себе дітей, кажуть, що сімейне спілкування корисне для обох сторін, а особливо для сиріт.
Я чула багато страхів е, людей, які ніби хочуть взяти дитину, але вони бояться, або ці діти якісь, ну, неправильні, то вони хворі, або вони е, щось в мене вкрадуть, або вони будуть щось в мене просити, і я не зможу їм це дати. Тобто, ну, мої, наші друзі, вони постійно це говорять і вони висловлюють ці такі побоювання. Також навіть було одне з таких побоювань, коли мені сказала одна подруга, що якщо я візьму дитину, а потім я її віддам після канікул, це для неї буде більший стрес, ніж як я її не візьму.
Здійснилась моя мрія, і я, от, в мене є великий гарний власний будинок. Я сказала своєму чоловікові: ти знаєш, Саш, просто перед Богом наше зобов'язання в цьому будинку гріти душі. Напевно, Бог нам дав таку можливість, щоб ми могли за нашим сімейним столом збирати багато людей, а особливо тих людей, які цього потребують.
Оля Міхеєва завдяки таким акціям здійснила свою найбільшу мрію – мати сім'ю. Родина її забрала до себе. До цього часу вона вісім років жила в інтернаті.
Всі ці вісім років у мене була одна єдина мрія – бути в сім'ї.
Щоб запросити сироту додому, можна оформити документи до десятого квітня. В організації «Братерство сиріт» розкажуть, як облаштувати дитині психологічний комфорт і затишок.